Тато Небесний, ми приходимо зараз до Тебе і просимо Тебе, Господь Боже, захисти нашу землю і вдень, і вночі від атак ворога з неба або землі. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб всі їхні плани, вони не збувалися, щоб в них ламалася техніка, щоб, Боже, Ти знаєш, Господь Боже, молимося, Господи, Тобі, зруйнуй всі їхні плани. І що хочу сказати, те, що молитвою ми можемо змінити обставини. Молитва, вона творить дива. І потрібно молитися. Молитися до Бога щодня. І давайте я пропоную молитися кожен день, і вдень, і ввечері, щоб ворог він тікав з нашої країни, щоб ворог не мав просування в нашій країні. Можливо, ви думаєте, та що моя молитва? Або зачем молитися? І так багато моляться люди. Але твоя молитва, вона важлива. І потрібно молитися за мудрість. І потрібно молитися за мудрість, за мудрість нашій державі. Боже, Ти наша надія, і Ти наш порятунок. Вбережи, Господь, нас і вдень, і вночі. Нехай жодна стріла, яка летить на нас, не буде руйнівною, не буде смертельною. Тато Небесний, захисти нас, Господь.
Яви, Господь Боже, свою милість, свою благодать, своє спасіння. Просимо Тебе, Господь, зараз за те, щоб ворог він розвертав все своє з тим, що він прийшов і тікав геть з нашої країни. Молимося, Господи, Тобі, Боже, Господь Боже, за критичні ділянки. Просимо Тебе, Господь Боже, щоб Твоя рука була там і змінила будь-яку ситуацію. Господь, там, де Ти, там є зміни, там, де Ти, там є Твій захист. Ісус Господь, Боже. Якщо ви дослухали, і знаєте, що хочу сказати? Якщо ви теж помолилися за країну сьогодні, поставте плюсик. Це не для того, щоб якось просувалося моє відео, а щоб інші бачили, що ви молитеся. І також ставили плюсики, тому що наша молитва, вона є потужною зброєю. Ворог все робить для того, щоб ми не молилися. Але от просто уявіть, ми бачимо цю всю картину, ми бачимо руйнування, ми бачимо смерть, ми бачимо багато чого страшного, да? Мені просто, я не вмію розмовляти на аудіо, але я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. І я хочу це без монтажу зробити, тому що нічого не хочу вирізати, тому що це дійсно іскренне, щиро. І що хочу сказати, да, що диявол, він робить все для того, щоб наш фокус не був на молитві. Наш фокус був на якійсь проблемі. Да, проблема є, і це дуже глибока проблема, да. Але коли ми призиваємо ім'я Господа на нашу країну, говоримо, Господь, щоб ця країна процвітала, щоб вона була сильною, щоб вороги тікали, щоб захист був твій, то так і буде.
Так що підтримайте мене в молитві і підтримайте інших в молитві за нашу країну.